Шановні, е, там, <clears throat> приїхали люди з Дашва, як то ж з Дашва, то з Каленича. При, заявляють, ми приїхали навести в Гранові порядок, бо тут безпорядок. Тут е, такий безлад, на мене, що там е, по сепаратистам приїхав, каже, побратимів привезе сюди. От бачите, мама, що загиблого казала, і батько загиблого казав, ну не загиблий, будемо казати, пропав безвісті. Порядки приїхали наводити, тут о, зальотний, да. Ми це село тут. Що, каже, що я заявляю, що це моє село. Я тут родився, я тут виріс в цьому селі. Да. І зараз люди побажали здати до нас землю здавати. Ми даємо на, на розвиток села, багато приділяємо, дає, багато приділяємо військовим, на військові частини, д- д- допомагаємо е, е, загиблим.
То, Максим, Віктор Максимович, то це за те, що ви сьогодні військовим допомагаєте, даєте туди автомобілі, продукти, і гроші, і технікою.
І, і, і я, я тільки, тільки два автомобілі віддав на, на армію, тільки, це тільки в автомобілях.
І це після цього, і пі- це після цього приїжджає сюди невідома особа і називає вас сепаром.
Не, не, не які. І він мені каже, да, і він до мене має привозити побратимів, вони мають мене усмиряти. Оця особа, ось капюшон надів, він боїться відкрити своє обличчя, він ховається. Він каже, що мене сина мого зачіпає, дітей зачіпають мене. Він приїхав в моє село погрожувати.
То може це сепари приїхали, російські найманці.
Так би, якби я приїхав в чужий двір, він каже, да, це я родився, виріс, я вважаю, воно село моє, не приватизоване, але воно якби наше село. Чому він приїхав мені погрожувати сюди? Чому їм влада дає приміщення, а мені не дає?
Панове поліцейські, встановіть, чи ця людина має відношення до військової служби, чи взагалі воював.
Я даже... Я, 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 воєнкомату треба позвонити.
Може це, може це московський найманець сепар приїхав сюди, подивіться, капюшончика одів, зазнімемо машини ці.
Він приїхав, хай приїдуть в військкомат, його провірять.
Максимович, ну дивіться,
Відокремте його, будь ласка, тому що, ну, буде біда, я вам серйозно кажу.
е, я вам щось, напевно, вам
Я
Я тебе зроблю, да, я тебе...
говорив.
зараз зірвуся, серйозно.
Ти що, ти зірвешся? Ти зірвешся, ти вже зривався до мене. Прийшов, пальцем тикав. Він мені, чому я зірвався? Тому що він приїхав, мені починає, що приїдуть сюди, розберуться, то він побратимів, що він воював, така морда воює хіба?
А чого він до цих пір не на фронті?
Е, дивіться, у нас проводиться.